Трагікомедія у двох актах. Акт перший.
П'ятеро співробітників відділу комунікацій державної установи «Центр громадського здоров'я» при Міністерстві охорони здоров'я звільнилися після того, як керівницею відділу призначили колишню шеф-редакторку медведчуківського телеканалу ЗІК Дар'ю Гордійко.
Акт другий. Відповідь Дар'ї Гордійко.
Cancel culture. Береш ледь не кожного медійника і починаєш дивитися, де працював. І там 9 з 10 буде Інтер, чи 112, чи Вєсті, чи ЗІК, чи медіахолдинг Курченка. Іноді люди помиляються. Іноді серйозно. Триматися за посади не бачу сенсу. Йду. Нам своє робити.
Саме так колишня шеф-редакторка каналу ЗІК Дар'я Гордійко добровільно пішла з посади з Центру громадського здоров'я при МОЗ після того, як звідти звільнилося п'ятеро людей через саму Дар'ю, ну тобто через роботу Дар'ї на Медведчука, яку вона називає помилкою. Що ж для Дар'ї значить помилятися? Вона прийшла на посаду шеф-редакторки після того, як ЗІК купив соратник Медведчука Тарас Козак. Це якась прям дуже тупа помилка, ніби ти бачиш палаючу машину з російським прапором на капоті, вирішуєш сісти в неї і поїхати в світле майбутнє.
У перший вечір, коли стало відомо про зміну власника, було написано 90 заяв про звільнення. На каналі з'явився так званий блеклист – список людей, яких не можна показувати в ефірі, який представила в перший же день нова шеф-редакторка Дар'я Гордійко.
Дар'я не єдина, хто працювала на Медведчука, а потім покохала Україну. Це трапилося з багатьма так званими журналістами проросійських телеканалів, які не встигли виїхати за кордон, і сьогодні ми про них поговоримо об'ємно. Вони вже вмонтувались у нову реальність, але роблять щось дуже близьке до того, що робили раніше. Деякі запрошують до себе експертів, які ходили на канали Медведчука. А що робити, коли контакти вже налагоджені? Деякі ж знайшли собі тепленькі місця у медійному полі, роблять україноцентричну роботу, але не визнають відповідальність за інформаційну роботу на боці ворога. Почнемо ми цю химерну подорож у минуле з не надто приємної персони.
Вы знаете, я же неплохой психолог.
Москаляк уже вешали на гиляке, если помните. Кто не скакал, тот был москалем. И это была именно та политика, которая разделила общество и привела к конфликту.
Вы вообще как относитесь к тому, что вы такое яркое чувство вызываете у многих людей?
Це звучало у передачах Наташі Влащенко, генеральної продюсерки ЗІКу і типу журналістки часів до Медведчука і після. Тобто Наташа впливала на інформаційну політику каналу, а на додачу могла записувати інтерв'ю з усіма чортами, називаючи це журналістикою і гартоками. З тим же успіхом можна було би просто жбурнути мікрофон в відстійник з чумними сорочками, а потім це видати у ефір.
На территории нашей страны, нашими руками Ведут войну Соединенные Штаты и Российская Федерация.
Гарток від Наташі Влащенко – це спитати Мураєва, чому він такий класний, але з насупленими бровами. У 2018 році Наташа взяла інтерв'ю у екс-заступника голови адміністрації президента Віктора Януковича Андрія Портнова. Це викликало хвилю обурення, але Наташа не спинилась і ще раз взяла у нього інтерв'ю. Другу розмову вона записувала для свого ютуб-каналу «Власть Влащенко» і чогось вже приховала його, невже соромиться. Але це відео збереглося у нашого друга Сергія Стерненка, який люб'язно поділився ним.
Одна из ваших ипостасей – это, так сказать, вестник справедливости, вестник <laughs> апокалипсиса. Вот. А вы верующий человек, вы верите в эту высшую справедливость? Разведка мне доложила, что у вас всегда с женщинами были такие особо нежные отношения.
На цьому симпатії Влащенко до Портнова не закінчились. У 2019 році вона записала ще одне інтерв'ю із ним, плюс із Максимом Бужанським. Так вона винайшла жанр під назвою «Гарток Генгбенг».
А почему была такая острая реакция? Вы что-то про это понимаете? Потому что я так до сих пор не поняла.
У 2020 році Наташа тусувалася із регіоналкою Єленою Бондаренко, яка вважає дії міліції на Майдані недостатньо жорсткими. І це після розстрілів 20 лютого. Бондаренко називала російсько-українську війну громадянським конфліктом. Наташа і Єлена навіть помінялись місцями у проросійській багатоніжці, і Бондаренко взяла інтерв'ю у Влащенко. Вони поговорили про травлю Наташі після вищезгаданого інтерв'ю з Портновим. Влащенко розповідала, як спала в обіймах з пістолетом і переживала дуже важкі часи.
Я же как бы абсолютно спокойно сделала с Андреем интервью, потому что я была уверена, что журналисты имеют право делать интервью с кем угодно.
Я тоже так считаю.
Загалом Наташа на всі питання про одіозних людей, яким давала трибуну на своїх інтерв'ю, говорить саме так, що вона мала право, вона ставила їм гострі питання, вона дискутувала і всіляке таке. От, наприклад, ще один типовий гарток Наташі Влащенко в стилі Такера Карлсона.
Сьогодні ми дізналися, що не поїде від України ніхто на Євробачення. Все починалося з дискусій, хто може виступати в Росії, хто не може виступати в Росії. А дуету, який виграв, там питали у них, чи Крим і так далі. Ваші особисті відчуття від того, що відбулося?
Так, Наташа питає у Іллі Киви, як йому ситуація довкола того, що Марув, пам'ятаєте таку, не пустили виступати на Євробаченні через її гастролі в Росії. Ілля, звісно, був ще тим експертом з усіх питань, але бляха, Євробачення?
Украину должна была представлять талантливая девушка, которая честно выиграла отбор. Она стала всего лишь жертвой вот сегодняшних вот этих политических манипуляций.
Ставте лайк, якщо вважаєте, що Ілля Кива теж став жертвою політичних маніпуляцій з вогнепальною зброєю. Також Наташа має ще й свій ютуб-проєкт, у рамках якого раніше брала типу інтерв'ю в одіозних людей. От, наприклад.
А какой смысл жить, если жизнь ведет к смерти?
Здравствуйте, Владимир Вольфович.
Є і такі інтерв'ю, які вона чогось приховала, як от таку розмову за келихом вина із Шарієм.
А есть какие-то люди в украинской политике, которые вызывают твое уважение? Да?
Мое уважение вызывает мой друг Андрей, допустим, Портнов. Да? Когда мы слышали ахинею о том, что Шарий под Портновым, я же ему созваниваюсь, говорю, слышишь, говорят, что я там, что ты мне как-то дал указание. Он говорит, давай скажем вечером, что ты мне теперь дал указание. Я говорю, давай.
Також вона і думками своїми ділилась у форматі блогу. От, наприклад, вона розмірковує про Майдан у відео під назвою «Майдан или переворот».
Вместо, так сказать, восточного нашего куратора мы получили западную метрополию, которая, ну, я бы сказала, даже не менее, а более бесцеремонно, чем Россия когда-то, вмешивается в наши внутренние дела.
І що ж ми маємо в результаті? Наташа все ще є у нашому медійному просторі. Після повномасштабного вторгнення вона навіть з'являлась у етері єдиного телемарафону з інтерв'ю, які робила на каналі Україна 24. А ще вона фотографувалась із пам'ятником Бандері. Також вона продовжує вести свій ютуб-канал, запрошуючи туди здебільшого хороших русських, хоча й українські посадовці до неї чомусь залітають. Михайло Подоляк, Сергій Гайдай, Олексій Данілов, Олексій Гончаренко. Ну а що такого? Тепер же вона наша Наташа, майже Наталка, яка чомусь розмовляє із Міхаїлом Чаплигою, зрадником України, і політтехнологом Костем Бондаренком, який ще нещодавно у 2021 році співпрацював з іншим держзрадником Шарієм.
Дай мне ссылку на документ, что у нас война с Россией и у нас вообще стан войны. Дай мне ссылку на этот документ.
Страшно ли в Киеве? Ждали ли Путина?
Скажем так, ну я-то с юмором к этому всему относился.
Після такого складно повірити у щиру трансформацію Наташі. А ви як думаєте? Пишіть у коментарі.
Медведчук хуйло!
На Зіку також працювала ще одна ютуб-блогерка, яка не так давно прославилась от таким.
Під столом лежить пес, його звуть Дюк. І буквально там напередодні я стала героєю, як мені написали мої знайомі, ти стала мемом. Тобто я про це не думала. Вирізала мій фрагмент з ефіру, де я кажу, що у мене пес Дюк, Якого я взяла з притулку.
Це Тетяна Гончарова. З 2021 року вона працює на телеканалі «Рада» і в цьому статусі з початку повномасштабки бере участь у марафоні «Єдині новини». Але у 2019 році Тетяна працювала на ЗІКу, а у 2020-му на каналі «Київ Лайф» іншого члена опозиційної платформи «За життя» Вадима Столара. Однак пригадувати про ці моменти свого життя вона не дуже любить. Тетяна у нас тут як іще один приклад невдалої комунікації про своє медведчуківське минуле.
Давайте конкретно. Гончарова не подобається? Наведіть докази, процитуйте її ефір.
Дуже зручно говорити про такі речі, коли канал ЗІК видалений, і навести цитати досить складно. Хоча навіщо взагалі наводити якісь слова, якщо ведучий – це просто той, хто працює ротом і не більше.
Ведучий – це той, який працює ротом. Продюсер лишається за кадром. Тоді давайте розподілимо обов'язки, як ти сказав, політичних партій, які ходили, продюсери, які продюсували. Національний комітет по телебаченню і радіомовленню, який не закривав ці канали. Давайте тоді перерозподілимо відповідальність.
Ну, от, до речі.
Також дуже зручно говорити про різні рівні відповідальності, не визнаючи своєї. Півроку на каналі Медведчука від свого обличчя озвучувати пропагандистські наративи – це може і не злочин, але і не кожен на таке б погодився.
Мене звільняли тричі, особисто Медведчук. Я ніде не писала це, ну я не хайпувала на цій темі, що я типу один в полі воїн на каналі ЗІК.
Окреме задоволення дивитися, як Тетяна ділиться своїм болем з Володимиром Петровим. Не лише працівники каналу ЗІК помилялися чи просто працювали ротом. Помилялися і пропагандисти з каналу «Наш», який належав Євгену Мураєву. До речі, СБУ обвинувачує Мураєва у держзраді.
Фігурант використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівської пропаганди в Україні.
Одним із найбільш впізнаваних облич каналу «Наш» був Макс Назаров. Зараз ми дамо йому шанс самому представитись.
Макс Назаров – ідіот, маніпулятор, сепаратист.
Це Макс Назаров ділиться потаємним із вже відомою нам Єленою Бондаренко. До нашого він працював на каналі News One і не був переконаний у тому, що Росія здійснила збройну агресію проти України.
Я ставлю до вас питання. Ви не заперечуєте, що відбувається збройна агресія Російської Федерації?
Не знаю, я не перевіряв ці факти.
З 2019 аж до 2022 року Назаров працював на каналі «Наш», і за ці роки він стільки напомилявся і напрацював ротом, що перелічити це буквально неможливо.
На связи Андрій Портнов, юрист, здравствуйте. Виникає питання, дуже слушне. А чи не провокуємо ми навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії?
Вау, улюблений для медведчуківських журналістів віктімблеймінг. А от Назаров у 2021 році поїхав у гості до диктатора Лукашенка і розповідав йому всю правду про Україну.
Бандеровцы, националисты – это не Украина.
Это очень маленькое количество людей. То, как политически это используется, это обидно для нас.
Але є і непоганий контент у інтернеті за участі Макса Назарова.
Гамно, а ти що тут робиш, блядь?
Ну, ви зрозуміли. На диво, Макс Назаров не бере участі у телемарафоні, але має свій російськомовний ютуб-канал «Да, это так», де разом зі своєю екс-колегою з каналу «Наш» записує розмови із різними персонажами і постить це з дуже дивними клікбейтними заголовками. От зірка страны UA Олеся Медведєва, от проросійський чорт Андрій Пальчевський, от депутат ОПЗЖ Юрій Бойко, от зрадник і співрозмовник Скабєєвої Міхаїл Чаплига, от багаторічний експерт каналів Медведчука і любитель сходити на російське телебачення Вадім Карасьов та інші люди з різними відтінками неоднозначності своєї репутації. Тобто Макс Назаров намагається максимально відтворити на своєму ютуб-каналі атмосферу каналу «Наш».
Поклонники революции, достоинства очень возмущены тем, что якобы как так власть декларирует, что кто-то там готовит Майдан, а что у нас кто-то разве эти Майданы организовывал? Люди сами выходят.
А боже, О чем вы говорите?
Боже упаси, конечно.
Ну і останнє про «Наш». Зараз він є на Ютубі у ребрендинговій версії. Тепер він називається «Вишка», скоріш за все, Останкінська. По духу це дуже схоже на канал Макса Назарова. Там виступають усілякі одіозні експерти типу Вадіма Карасьова у великій кількості, Максима Бужанського, завсідника каналів Медведчука Дмитрія Співака і тому подібне.
Путину не нужна территория. Война в Украине – это не война не за территорию, это за пространство.
Не поговорили ще про News One. Одне із головних облич цього каналу Василій Голованов, який навіть обіймав посаду генерального продюсера на цьому каналі з 2018 до 2020 року. У 2022-му його можна було побачити у етері єдиного марафону від телеканалу «Україна-24». Згодом він завів собі ютуб-канал з шокуючою назвою «Голованов». У нього в гостях мікс хороших русських, українських посадовців, українських військових і Дмитра Комаровського з Дмитром Гордоном. Але відомий він, звісно, не цим, а, наприклад, тим, що мав провести телеміст з каналом «Росія-1» у 2019 році на каналі News One. Але цей міст в'їбали товстою ракетою суспільного осуду.
Здравствуй, Украина!
Вітаю, Росія!
Нам треба поговорити.
Після такого інтерв'ю Голованова з Медведчуком і зашкваром не назвеш. А от трансляцію прес-конференції Медведчука з Денисом Пушиліним, яка відбувалась за часів генерального продюсерства Голованова, мабуть, можна, бо це щось на рівні з телемостом з «Росія-1».
А отут теж NewsOne не відрізниш від Росія 1, бо канал транслював зустріч Юрія Бойка і Медведчука з Дмитрієм Медведєвим. Ну і звісно ж, як без такого.
Ми почуємо це ексклюзивне відеозвернення для News One від Анатолія Шарія.
Окреме задоволення дивитися, як колишня колега Василія Голованова Діана Панченко, яка втекла у Росію, дивується, во що же Вася превратився.
Вась, мне из Украины пишут наши общие друзья и спрашивают, да во что ж ты превратился? Не ты ли провел со мной сотни эфиров?
Зрештою, цю розповідь про Василія Голованова можна і закінчити, бо що ще може бути більш вичерпним? Наостанок ми розповімо про ще одну екс-працівницю NewsOne, яка має дивне виправдання, чому ж вона там працювала майже 3 роки. Вона не називає це помилкою, а набиранням досвіду. Мова про Софію Півняк, яка працювала 2 роки і 8 місяців на NewsOne, а після заборони і закриття цього каналу на Першому незалежному, який утворився на руїнах різних каналів Медведчука. Зараз вона працює на каналі Ти Київ і займається лайфстайл-контентом.
Як вам погода всередині березня? Це прекрасна. Як вам? Це мерзость.
Софія, а як вам фоткатись з Нестором Шуфричем, мати включення з Зелею Кивою або ж ставити питання В'ячеславу Піховшику, поки тобі тримає мікрофон Діана Панченко?
За вашими плечима чималий досвід. Ви працювали при різній владі і у багатьох виданнях. Як ви знайшли в собі сили лишитися в журналістиці? І чи не страшно вам було лишатися?
Коли небайдужі люди почали писати на сторінці у інстаграмі «Ти Київ», як же так сталося, що експропагандистка тепер працює у вас, такі коменти дивом почали зникати. Пізніше Софія Півняк написала пост, у якому і прозвучали слова про набирання досвіду, але потім вона чогось його видалила. Проте така гучна заява не згоріла, і ми можемо із нею ознайомитись.
Журналістка зазначила, що до повномасштабної війни вона, як і багато інших колег, набувала журналістський досвід на різних телеканалах. У моєму випадку це був телеканал News One. Саме це стало тригером для професійної спільноти та підняло хвилю критики. Свій досвід роботи на News One я не приховую та не заперечую. Журналістка вважає, що її робота на телеканалі не говорить про зраду та промивання мізків українців.
Це про майже 3 роки на Ньюзвані, роботу кореспонденткою у Верховній Раді, де треба було брати коментарі у ОПЗЖистів, а потім і роботу ведучою. Ну і будемо відвертими, це все дуже далеко від журналістського досвіду, бо яка журналістика на каналах Медведчука? На цьому наше довге відео, де ми порпались у медведчуківському минулому, Теперішніх медійних персон закінчуються. Можна було би цей список продовжувати, але не хочеться. Це було неприємно, але зрештою ми всі знаємо, що непокаране зло повертається і треба знати його імена. Я навряд повірю, що люди, які тривалий час працювали на проросійських каналах, не розуміли, що вони роблять, не помічали, що готують інформаційне підґрунтя для збройного нападу Росії. І ми маємо повне право питати, що ж вони досі роблять у нашому медійному просторі. До речі, що? Чи це риторичне питання, коли в Офісі президента досі працює Олег Татаров?
Влад Сорт навчив нас, що найважливіше у зборі на міномети – звітність. Тож звітуємо. Пам'ятаєте, як ми заправляли пульс помсти на ОККО і цим озброювали ТРО до зубів? 300 мінометів, на які ми збирали, вже передані у війська. А ще раніше ОККО і «Повернись живим» передали половину заявлених гранатометів та всі кулемети. Якщо ви думаєте, о ні, а що ж тепер робити? Мої заправки втратили сенс. ОКО за око триває. Нова ціль – півмільярда гривень на 10 пульстронів для ДШВ. ОККО і «Повернись живим» не просто допомагають армії, а перетворюють рутинну справу, як от заправка машини, на допомогу армії. Чекаємо, коли Тарас Чмут навчиться монетизувати чищення зубів.